Нагальна потреба. У Рівному може з'явитися інфекційна лікарня. Не Богдани. На вулиці Рівного виїхали комунальні автобуси.
I T V. Новини.
Добрий вечір. На місці туберкульозного диспансеру інфекційна лікарня. Створити такий медзаклад хочуть в обласному департаменті цивільного захисту та охорони здоров'я. Передбачається, що лікарня функціонуватиме на базі Рівненського обласного фтизіопульмонологічного медичного центру. Та от тільки таке приміщення тубдиспансеру майже аварійне, адже тут вже більше тридцяти років не проводили ремонт. То ще відремонтують приміщення перед створенням інфекційної лікарні та чи вистачить місця в тубдиспансері для інших інфекційних хворих, з'ясовувала наша Лілія Мазур.
У Рівному може з'явитись інфекційна лікарня. З такою ініціативою до обласної ради звернувся департамент цивільного захисту та охорони здоров'я. Запевняють, потреба в створенні інфекційного медичного закладу була.
Рівненський обласний фтизіопульмонологічний центр віднесено до надкластерних лікувально-профілактичних закладів і у плані розвитку госпітального округу передбачено про створення на його базі інфекційної лікарні. Це документ, який нам дозволяє і зобов'язує це зробити. Інше питання те, що у нас у Рівненській області немає інфекційної лікарні і нам потрібно створити інфекційну лікарню.
Тож першу в області інфекційну лікарню прагнуть створити не з нуля, а на базі тубдиспансеру, будівля якого бачила ремонтні роботи лише з моменту зведення, а це близько тридцяти років тому. Відтак приміщення перебуває в жахливому стані. Про це ще два роки тому говорили й самі працівники закладу.
Тут треба робити капітальний ремонт в мережі.
Десь тут затікала вода, і тоді почала відвалюватися штукатурка.
Раритет, мабуть, не знаю, який. Йому вже, мабуть, може, й старший за мене.
Цього ж разу виконуючи обов'язки директора тубдиспансеру на камеру щодо ремонту та створення інфекційної лікарні говорити не захотіла. Однак раніше керівники закладу розповідали, що неодноразово звертались з проблемою капремонту.
Неодноразово писалися листи і до пана Третьяка, і до пана Польщука для того, щоб у нас є локальна місцева програма міська, яка передбачає певні заходи і певні витрати. Натомість отримуємо постійні відписки, відмовки, будь-що для того, щоб не виконувати.
Зі свого боку чиновники розводили руками та запевняли, жодних звернень щодо ремонту не отримували.
Звернення від тубдиспансеру, ну, їх було, я пригадую, і один із депутатів з команди Європейської солідарності звертався з певними пропозиціями. Тобто зараз конкретної пропозиції ще і рішення немає.
Станом на сьогодні чиновники першочергово говорять про можливість створення лікарні, а не капремонт приміщення.
На базі Рівненського обласного фтизіопульмонологічного центру є сформована достатньо потужна матеріально-технічна база для надання невідкладної допомоги, а це є обов'язковим аргументом у спроможній мережі, а також відповідні інші структурні підрозділи, як і діагностичні, так і загальнохірургічні, загальнотерапевтичні, що дасть нам можливість створити сучасну інфекційну лікарню.
Хоча і зазначають, у межах створення лікарні планується і ремонт приміщення.
Дійсно, заклад потребує як поточних, так і капітальних ремонтів, і коли буде сформовано такий лікувально-профілактичний заклад, а він вже є інфекційного спрямування, бо туберкульоз – це інфекційне захворювання, ми будемо дійсно здійснювати модернізацію, капітальний ремонт, реструктуризацію.
Тож залишається сподіватися, що хоча б під час створення інфекційної лікарні чиновники не забудуть провести і капремонт, аби приміщення витримало нове навантаження. Лілія Мазур, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
На вулиці Рівного виїхали комунальні автобуси. Ось уже три дні поспіль на шостому маршруті курсують нові низькопідлогові транспортні засоби, які помітно відрізняються від усього наявного в місті транспорту. Як з'ясувалося, вирізняються не лише зовнішнім виглядом, але й кількістю пільгових місць та навіть способом оплати. Наша Ангеліна Бурак вже встигла проїхатися у комунальному автобусі, а також поспілкуватися із водіями та пасажирами. Тож вона розповість більше про роботу нового транспорту та про те, як до нього ставляться рівняни.
Тепер у Рівному комунальні не лише тролейбуси, адже у п'ятницю на вулиці міста випустили нові низькопідлогові транспортні засоби. Як зазначають у департаменті інфраструктури та благоустрою, наразі нові комунальні автобуси курсують лише за одним маршрутом. Відповідно до умов конкурсу, за цим рейсом вони їздитимуть паралельно із приватним транспортом у рівній кількості.
В п'ятницю вже ми завершили сам конкурс по шостому маршруту і в п'ятницю вже вийшли в перший рейс, перші автобуси на маршрут номер шість. Хочу нагадати в свою чергу, що ці автобуси якраз розраховувалися на те, щоб брати на найбільш проблематичних наших напрямках, де у нас є проблеми з перевізниками, де вони недобросовісно виконують умови угоди.
Як розповідають водії, їм керувати цими автобусами досить зручно. Разом із тим зазначають, оскільки ці транспортні засоби відрізняються від наявних у місті, то пасажири до них заходять із певним зацікавленням. Адже тут оплату за проїзд беруть при вході, а при розрахунку видають квитки.
Нова машина є нова машина. Третій день на цьому маршруті, на цьому автобусі. Враження від пасажирів <clears throat> нормальні.
Новий автобус. Сідають, подивитися, яке обслуговування, білети даємо.
Кажуть, одна з основних відмінностей комунальних автобусів від застарілих «Богданів» – це те, що вони облаштовані під потреби маломобільних груп населення. Адже на задньому майданчику є спеціально відведені місця для людей, які пересуваються на кріслі колісному або їдуть кудись із дитячим візочком. Окрім того, сам автобус низькопідлоговий, і водій із салону за допомогою кнопки може підлаштувати його висоту під тротуар, або ж за потреби вийти та вручну опустити пандус.
Все, да, да, на потребу заїхав, закрив. Плюс салона кнопку. Кнопку нажимаю, тоді автобус підіймається на, на те саме місце, що треба.
Що ж до пасажирів, то більшість із них на таких автобусах сьогодні їхали вперше. Кажуть, враження від поїздки досить позитивні.
Це правильний хід, я думаю, так. Для людей, щоб їздили в чистих, хороших маршрутках, не такі, як їздять у мене. Такі вже пошарпані, поломані такі, що навіть не хочеться заходити.
Так візуально, вроді би нормальні, сідушки чисті.
За їхніми словами, основна перевага цих автобусів – те, що пільговиків у них, як і в іншому комунальному транспорті, перевозять безкоштовно і в необмеженій кількості.
Приємно, приємно їхати в такому автобусі, приємно. Ну, слава Богу за все. У нас багато людей похилого віку, ну, і вони не можуть так спокійно зайти. Я думаю, що це такі рейси будуть дуже добрі.
Окрім того, пасажири зазначають, що в комунальному автобусі можна розраховуватися за допомогою онлайн-банкінгу. Кажуть, це досить зручно.
Спостерігаю, що тут теж можна розрахуватися картою, і це дуже класно, бо ти не завжди маєш при собі готівку або дрібну готівку, хочеш дуже швидко доїхати, і ну, класно, що вони ввели уже в маршрутках теж. Бо в інших маршрутах немає на е, маршрутних таксі і в автобусах немає можливості розрахуватися картою, ну, зі смартфона, наприклад. А тут класно, що є.
Зі свого боку, в департаменті інфраструктури та благоустрою кажуть, загалом у місті є двадцять таких автобусів, куплених в кредит, і всі вони відповідають європейським стандартам.
Вони так само відповідають європейським показникам. Ми знаємо, що ці всі автобуси є Євро п'ять. За такими показниками автобуси надають послуги за кордоном, в Європі так само. І от ми десь в такий спосіб наближаємо себе до тої ж Європи. Ну і знову ж таки, те, що ми говорили, що е, відповідно до програми п'ять сім дев'ять нам вдалося взяти за дуже низькі відсотки е, дані автобуси. Тобто, якщо навіть інфляція в цьому році передбачає бути значно вищою, ніж сума сплати відсоток по даному кредиту.
Руслан Гудима додає, невдовзі комунальні автобуси курсуватимуть і за іншими маршрутами. Наразі ж вони працюють у тестовому режимі і профільне управління з'ясовує усі переваги та недоліки їхньої роботи. Ангеліна Бурак, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Поліцейські розслідують смертельну Д Т П у Вараському районі. Автопригода сталася сімнадцятого березня близько восьмої ранку на автодорозі Київ-Ковель-Ягодин неподалік села Маюничі. Слідчий встановив, що тридцятидвохрічний водій автомобіля «Ауді», житель села Іванчі, не впорався з керуванням, злетів у кювет, де врізався у дерево.
Внаслідок отриманих у Д Т П травм кермувальник легковика загинув на місці події. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, розпочато досудове розслідування.
І ще одна смертельна автопригода. Учора, сімнадцятого березня, на автодорозі поблизу села Мала Любаша, що на Костопільщині, трапилася Д Т П. Водій автомобіля «Ауді А шість» не впорався із керуванням, а відтак злетів у кювет, де й врізався у дерево та перекинув автомобіль. Унаслідок цього сорокачотирьохрічний керманич загинув на місці події. Відомо, що разом з ним у салоні був ще житель села Борщівка. Він отримав незначні травми. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження та з'ясовують усі обставини смертельної Д Т П, зокрема, хто перебував за кермом легковика.
Внаслідок автопригоди сорокачотирьохрічний костопільчанин загинув на місці події. Також у салоні був тридцятивосьмирічний житель села Борщівка, який отримав незначні травми. Обставини смертельної Д Т П, зокрема і хто перебував за кермом легковика, встановлюють поліцейські у рамках кримінального провадження, розпочатого за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
У Сарненському районі поліцейські розслідують Д Т П за участю неповнолітнього мотоцикліста. Повідомлення про автопригоду на вулиці Лесі Українки в селі Селище надійшло від медиків близько дев'ятнадцятої години вчора, сімнадцятого березня. Слідчий встановив, що п'ятнадцятирічний місцевий мешканець, керуючи мотоциклом «Ліфан», допустив наїзд на дев'ятнадцяти та двадцятидвохрічного жителів цього ж села, які стояли на краю проїзної частини по ходу руху двоколісного.
Обох пішоходів, а також водія, який був без мотошолома, доставили до лікарні із травмами різного ступеня. Відомо, що неповнолітній узяв мотоцикл у знайомого, права керувати транспортним засобом не мав. Обставини автопригоди встановлюють слідчі у рамках кримінального провадження, відкритого за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху за частиною першою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. У водія відібрані зразки крові для визначення стану сп'яніння.
Пролежав у воді понад десять годин. тринадцятого березня у селі Бережки на Дубровиччині у власному автомобілі втопився тридцятисемирічний чоловік. Востаннє його бачили ввечері у центрі села. Уже після обіду наступного дня дістали мертвим із річки Случ. Наша Ірина Жуковська була на місці трагедії, поспілкувалася із чоловіком, який і знайшов тіло свого друга, та розпитала сусідів про життя загиблого. Все, що їй вдалося з'ясувати, дивіться далі.
тринадцятого березня на цьому місці знайшли тіло зниклого тридцятисемирічного чоловіка. Як розповів його друг, вранці того ж дня до нього зателефонувала кохана товариша та повідомила про його зникнення. А уже місцеві жителі розповіли про те, що близько другої години ночі чули, як по полю їздить автомобіль. Тож батько загиблого та його друг поїхали по його слідах, які обірвались поблизу річки Случ. Підійшовши ближче до водойми, вони побачили затонулий автомобіль. Усе село Бережки на Дубровиччині й досі не може оговтатись від цієї трагедії. Михайло і є тим другом, який виявив втоплений автомобіль, а в ньому і свого мертвого товариша. Чоловік розповідає і уявити не може, як це трапилось.
Ми поїхали з другом в город, думали, що він десь там в городі відпочиває, шукали по городу його і вирішили поїхати до річки, побачити, може, він десь біля річки зупинився і, може, заснув, затримав машину. Відтоді побачили сліди машини, вернулись додому, взяли мотоцикл і поїхали його шукати над річкою. Їхали по його слідам і виявили машину в річці до, капотом до низу в річку. Після того подзвонили до його батьків, визвали його батьків, визвали поліцію, пожарних і почали витягати його з цього, з річки.
Разом з тим Михайло припускає, його товариш в автомобілі міг бути не сам. Про це, за його словами, свідчить кілька фактів.
Я думаю, що він не був сам, тому що як ми приїхали, як знайшли його машину, було, було на березі два сліда від обуві. Я думаю, що він не сам. Ні, побоїв нічого такого не було.
Водночас, як з'ясували правоохоронці, смерть чоловіка настала внаслідок утоплення.
На місце події одразу прибула слідчо-оперативна група та рятувальники. За допомогою спецтехніки легковик ВАЗ двадцять один десять підняли з води. У салоні на водійському сидінні виявили тіло тридцятисемирічного місцевого жителя. Востаннє його бачили в селі напередодні увечері. Відповідно до лікарського свідоцтва, смерть чоловіка настала внаслідок утоплення. Триває досудове розслідування за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство із відміткою «нещасний випадок».
У самому ж селі люди досі оговтуються від новини про смерть тридцятисемирічного чоловіка. Його характеризують як порядну та спокійну людину.
Я знаю, як жителя села Бережок. Дуже хороша людина була, хороші, з хорошої сім'ї. Дитина була дуже, я ще раз кажу, з хорошої сім'ї, дуже роботяща. Я так як хлопчину такого знаю по вулиці, то дуже хороший. Оце от він тут радишком біля магазину живе, ні, ні, ні. Дуже хороший хлопчина був, не вживав алкоголем, нічого не.
Конфлікту ніякого про його не чула, ніде нічого.
Як розповідає сусідка загиблого, чоловік не зловживав алкоголем, завжди допомагав їй та ставився з повагою.
Хорошим був чоловіком, дуже хорошим. Він ніколи ні з ким не сварився, нічого. Таке його молоденьке було. А що вийшло, дітоньки, то ми самі удивлені. Що вийшло? Хто його знає. А був вельми гарний чоловік. Воно ні з ким, ніколи ні з ким не, щоб то посварився чи що. Так його уважливий був до людей. Його ніколи не чутно було. Приїде на роботу, їде, з роботи приїде.
Відомо, що в чоловіка лишились два неповнолітніх сини, батьки та кохана дівчина. Саме вона й почала бити на сполох, коли не змогла до нього додзвонитись. Втім, на той момент він був уже мертвий. Ірина Жуковська, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Про те, що відео руїн замку Березнівщини перемогло у конкурсі від Вікіпедії, про новий індустріальний парк у нашій області та про те, що на Рівненщині можна безкоштовно обстежити новонароджених на наявність рідкісних захворювань, вже читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше. Що за душою? Якими статками володіють депутати Рівненської обласної ради партій «Сила і честь», «Слуга народу» та «Європейська солідарність»? Користь для душі. Розпочався Великодній піст. Як його дотримуватися? Не пропадуть. Депутати Рівненської обласної ради подали декларації про доходи. Класично там низькі зарплати при непоганих статках. Автівки, будинки, земельні ділянки і поруч із ними корупційні скандали. Наш Вадим Мороз дослідив декларації депутатів трьох фракцій і готовий розповісти, чим вони володіють. Це перша частина. Згодом дізнаєтеся і про статки решти обранців.
Жити можна. Ми проаналізували декларацію депутатів трьох фракцій в Рівненській обласній раді. Розпочнемо із представників «Сила і честь». Всього вісім депутатів, серед них екс-очільник облради Олександр Данильчук. Не впізнаєте? А отак.
Виїжджали, ми виїжджали, ви нікому не кажете. А я, а я в цій області цар.
Після скандалу обіцяв скласти мандат, але потім передумав. Автівки Toyota Land Cruiser, яка засвітилася на відео, у декларації немає. Натомість у депутата є Тесла дві тисячі двадцять першого року випуску за один мільйон триста п'ятдесят тисяч гривень. Також Данильчук задекларував дев'ятсот вісімдесят тисяч гривень та двісті сорок тисяч доларів готівки. Любить депутат і дорогі годинники, їх у нього два – за сто та за чотириста тисяч гривень. Серед доходів – пенсія. За рік сума склала сто сімдесят тисяч гривень. Це по чотирнадцять тисяч на місяць.
Мотивуючи, що нема за що купити щось там, чи нема що, я там зріжу, а там воно сухостойне, а там воно не це.
А це колега Данильчука по фракції «Сила і честь» Віталій Сухович. Працівники Державного бюро розслідувань знайшли у депутата, а разом із тим уже екс-працівника лісової галузі Рівненщини тільки готівкою понад чотири мільйони доларів США у різній валюті. Також були виявлені елітні автівки та нерухомість. У декларації всього того, що познаходили слідчі Д Б Р, і близько немає. Там квартира у Рівному на вісімдесят два квадрати за сто тридцять дев'ять тисяч гривень. Земельна ділянка на Сарненщині у тисячу двісті квадратів за п'ятдесят тисяч гривень та триста тисяч гривень у банку. Згідно декларації, у дві тисячі двадцять третьому році Сухович жив за чотири тисячі шістсот гривень на місяць, адже з доходів лише зарплата в управлінні лісового та мисливського господарства, яка за рік склала трохи більше п'ятдесяти п'яти тисяч гривень.
Бурачик Андрій Іванович.
Депутат від фракції «Слуга народу», а також директор Рівненського обласного госпіталю ветеранів війни. Він, згідно декларації, офіційно мільйонер. Задекларував сорок сім тисяч доларів та шістсот тисяч гривень готівки. Серед доходів директорська зарплата у дев'ятсот п'ятдесят три тисячі гривень. Це по сімдесят дев'ять тисяч гривень на місяць. Також депутат отримує кошти і за викладацьку діяльність від ер де ге у двадцять п'ять тисяч гривень і від Луганського медичного сто сімнадцять тисяч гривень. Може фракція «Слуг народу» похвалитися іще кількома мільйонерами. Зокрема, начальник одного з відділів апарату облради Олег Стратюк задекларував два мільйони триста тисяч гривень готівки. Депутат у дві тисячі двадцять третьому році купив автомобіль «Вольво» дві тисячі шістнадцятого року випуску. Вказана ціна двадцять тисяч гривень. На спеціалізованих майданчиках з продажу таку автівку можна придбати в середньому за мільйон. Серед доходів зарплата в облраді триста п'ятдесят чотири тисячі гривень. Це двадцять чотири тисячі на місяць і сто двадцять тисяч за відчуження майна.
Намагається не відставати колега по фракції Юлія Шигорева, очільниця Національної соціальної сервісної служби в області. Вона вказала, що має більше одного мільйона сімсот тисяч гривень готівки. Також у власності квартира, куплена у Рівному в дві тисячі двадцять першому році за дев'ять мільйонів двісті сорок тисяч гривень. А от автомобіль старенький ВАЗ дві тисячі сьомого року. Основний дохід – зарплата у тридцять сім тисяч гривень на місяць. За рік вийшло чотириста сорок сім тисяч. Ще один представник «Слуг народу», а разом із тим головний лікар обласного діагностичного центру Роман Шустик має шістсот тисяч гривень та двадцять п'ять тисяч доларів. Також чоловік разом із дружиною володіє дванадцятьма земельними ділянками на загальну площу в одинадцять тисяч метрів квадратних. Має житловий будинок у Рівному на двісті двадцять два квадрати і квартиру у Рівному на сімдесят сім квадратних метрів. Найбільша фракція облради «Європейська солідарність» має у своєму складі чотирьох мільйонерів. Віталій Гайдукевич задекларував п'ятдесят тисяч доларів та один мільйон дев'ятсот сімдесят три тисячі гривень готівки. З доходів зарплата на телерадіокомпанії ен бе ем. За рік Гайдукевич там отримав сто чотири тисячі гривень, це вісім шістсот на місяць. Ще один представник «Європейської солідарності» Василь Яніцький задекларував один мільйон двісті тисяч гривень готівки та двісті тисяч євро на рахунку в банку. Також у нього у власності та в дружини чотири квартири, житловий будинок, дача та котедж. Мають і сім земельних ділянок. Дружина володіє автомобілем бі ем ве ікс шість дві тисячі двадцять першого року. Вказана вартість майже три мільйони гривень. Є у неї і Lexus дві тисячі сьомого року за двісті двадцять дві тисячі гривень. Має подружжя і човен за п'ятдесят тисяч. Щодо іншої депутатки «Європейської солідарності» Ярослави Острощук, то вона задекларувала сорок чотири тисячі доларів і п'ятдесят тисяч гривень готівки та сто сорок вісім тисяч гривень на рахунку у банку. У власності жінки та її чоловіка житловий будинок, дві квартири та дві земельні ділянки. Ну і замикає четвірку мільйонерів від «Європейської солідарності» Олександр Процюк. У нього сімсот шістдесят тисяч гривень та сім тисяч двісті доларів готівки. Також у власності Процюка та дружини дві квартири, житловий будинок та п'ять земельних ділянок загальною площею понад три гектари. Має подружжя і дві автівки. Це Honda Civic дві тисячі десятого року за двісті сорок тисяч та Kia дві тисячі двадцятого року. Вартість один мільйон шістсот тисяч гривень. Вадим Мороз, телеканал ITV media group.
п'ятого травня православні християни святкуватимуть Великдень. Втім, Римо-католицька церква цьогоріч випередила православних вірян на місяць. Чому після переходу української церкви на новий календар дати все рівно відрізняються та чи має це значення для рівнян, дізнавалася Івана Чорногорська.
З вісімнадцятого березня у Православній церкві розпочався новий відлік до свята Великодня – сорокавосьмиденний Великий піст. З дві тисячі двадцять третього року Українська церква перейшла на новоюліанський календар. Це зробили, аби мати однакові дати календарних релігійних святкувань із католицькою церквою. Втім, цьогоріч католики чекають на Воскресіння Христове саме тридцять першого березня, на відміну від православних, котрі зустрінуть Великдень п'ятого травня. Рівняни кажуть, така різниця у датах їх не лякає, головне, аби не збігалися із москальським календарем.
Ні, мені немає різниці. Головне, щоб я не як у москалів.
Я думав, що разом, ще й удивлявся, щоб не з кацапами.
Хай би одно було свято. Я, наприклад, тридцять першого святкую.
Хоч то буде в Європі, хоч то буде в Україні, все одно.
Різниця у великодніх датах між католицькою та православною церквами пояснюється саме календарем. Як розповідають представники духовенства, католицька церква живе за канонами григоріанського календаря, коли православний світ живе за новоюліанським. Та дати релігійних свят між ними збігаються. До прикладу, Різдво цьогоріч християни двох вірувань святкували спільно. На відміну від сталих дат, Великдень є рухомим святом. Тому традиція вираховування пасхалії відрізняється від католицької церкви. Аби не перечити релігійним догмам, православна церква вираховує дату за старими традиціями.
Всі рухомі свята, Пасха і всі свята, які з нею пов'язані, вони вираховуються по відношенню до весняного рівнодення, а не до дати. Це є рухомі свята. Інколи святкування Пасхи за григоріанським календарем може випереджати святкування Пасхи за єврейською Пасхою, під час якої постраждав Христос. А це за канонами православ... за, за канонами церкви є недопустимо. Ось тому церква залишилася за визначати Пасху за старим, за старим визначенням, за старою Пасхалією.
Як додає Петро Мартинюк, незалежно від різних дат, вірян двох релігій об'єднує дотримання посту. Невід'ємною частиною Великодня є підготовка до нього. Таких правил дотримуються в обох церквах. І правила дотримання посту однакові.
В час посту по-особливому належить утримуватися від гріха і від всіх тих моментів, які з них пов'язані. А вже друга складова посту – це, зокрема, вже є тілесне утримання, фізичне утримання від їжі. І церква не змушує, не вимагає постити, а пропонує християнам. І ми повинні це розуміти і пам'ятати, що піст – це є засіб, за допомогою якого ми приносимо користь для нашої душі.
Івана Чорногорська, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.